Вдихай чіл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вдихай Чілл, і сьогодні у нас на розпаковці Heaven та ENIGMA.
This is Vdykhay Chill tonight.
Так, я вже <laughs> другий раз записую це відео, верніше першу частину, тому що я трошки провтикав зі звуком, не ввімкнув мікрофони, <laughs> і звуку не було. Тому бокс я вже розпакував, але все одно розповім вам все заново. Ми бачили колаби від брендів тютюну та вугілля. Ми бачили колаби від брендів тютюну та аксесуарів або кальянів. А ось щоб тютюн робив колабу з тютюном, це у нас перше. Два міцних бренди тютюну HEVEN та ENIGMA зробили колабу між собою. Я б навіть назвав це не колаба, а батл, тому що вони випустили два коктейльних смаки і вирішили зробити такий міні-батл, щоб ми обрали, хто краще виконав смак. Два смаки у нас. Від ENIGMA у нас Cosmopolitan, від HEVEN у нас Daiquiri. Бокс. Ось такий, як завжди, дуже стильовий, дуже класний. На магнітику. Коробочка прям суперська. Бачимо напис HEVEN x ENIGMA Cocktail Box. Всередині нас зустрічають два келихи, два фужери. Я зараз зроблю підсйомку, тому що я в них вже налив напій, і зараз вони з'являться на столі. І два смаки. Ось такі у нас колабораційні баночки. Все стильово, дизайн мінімалістичний, але гарний. На чорному маті чорний глянець, плюс білі та помаранчеві літери. З баночкою HEVEN ми бачимо першим HEVEN ENIGMA, з баночкою ENIGMA ми бачимо ENIGMA HEVEN. Дизайн супер класний, мені подобається, тому прикольно. Ну, як завжди, стильово, офігенно. Так як у нас на цьому огляді буде ENIGMA, тому я запрошую Сергія по традиції, тому що він дуже полюбляє цей продукт. І разом вже з ним ми і скуштуємо ці смаки і розповімо, що та як. А, келихи. Келихи зараз з'являться, у нас буде живчик. <laughs> Будемо дегустувати і розповідати.
This is Vdykhay Chill tonight.
Друзі, всім привіт!
Що, вітаю за огляд.
За огляд давайте. Живчик дуже смачний.
Так. Що? Як я сказав, що у нас тут Cosmopolitan, тут у нас Daiquiri. Знаєш, з чого ці коктейлі складаються?
Ну, краще розкажи, я думаю.
Так, давайте пройдемось.
Багато.
Cosmopolitan – це у нас горілка, triple sec та журавлиний сік або морс. Daiquiri – це у нас білий ром, цукровий сироп та сік лайму. Ось такі у нас два алкогольних коктейлі. Зараз скуштуємо. Як тобі от просто по назві, ну, по складу, що тобі більше от,
Ну, по складу мені от більш цей горілка з журавлівим морсом, так.
з горілкою і журавлиним морсом? Так.
Більш мені подобається.
Давай, знаєш, що ще? До того, як покуримо, <laughs> але ти вже почав.
А, ну я вже, так, я потрошку.
Ти зараз дайкірі куриш, от тому понюхаєш і...
Давай понюхаємо. О, ну запах прям такий цікавий. Прям такий аж по носу так гарно б'є.
Ну, мені от реально дуже от ромом віддає, прям дуже відчувається лайм, десь такий, десь губиться. Але от ром дуже, дуже відчувається, прям такий солоденький, прикольний ром. А тепер Космополітен.
Цей прям, навіть не знаю, як пояснити. Тобто я навіть не знаю, як пояснити, прям як по аромату це більше.
<laughs> Що тобі по ароматиці більше?
Тут взагалі якось.
Ну, мені прям відчувається дуже сильно журавлина відчувається, от саме такий морс журавлиний. А от алкогольної нотки не відчувається. От тут ром прям дуже, дуже сильно відчувається.
Ну тут ром, да, відчувається.
Так, давай по смаковим критеріям, що да як.
Давай. Ну, цей цікавий такий. Такі нотки відчуваються. Ось, я вже, поки ти розповідав, вже, напевно, не знаю, скільки тяг зробив. В принципі, цікавий.
Угу.
Давай тепер скуштую цей. Прошу. Тут прямо якось в цьому прямо одразу так відчувається такий смак, більш такий насичений, знаєш, аніж в цьому.
Ну, давай по смакам. Кажи, що як тобі дайкірі?
Ну, Дайкірі, по-перше, мені більш сподобався, ніж оцей другий, цей Космополітен, да?
Угу.
<clears throat> По смаку мені цей більш сподобався. Цей от, я його прям роблю тягу, аромат прям одразу прям по горлу так б'є, скажімо так. Ось. Тобто не в плані, що це погано або гарно, просто от таке. Помітив це. По смаку мені цей більш подобається, і по аромату також мені цей більш подобається.
На, тримай. <clears throat> Я скажу про дайкірі. Прикольний дайкірі, відчувається такий солоденький ром, але от лайм десь губиться. От лайму тут, як на мене, замало. Трошки, трошки більше лайму, щоб він був кисліший, то, ну, було б прям топчик. Космополітен тут Менш виразна алкогольна нотка. От по алкогольній нотці однозначно Daiquiri виграє, тут вона менш виразна, але гарно відчувається журавлина. І така приємна коктейльна журавлина.
Цікаво дуже.
І його от доповнює саме, як в коктейлі, Triple Sec, і воно загалом дає таку кислинку, гарна кислинка, якої от не вистачає лаймовості в дайкірі. Тут прям гарно виражений такий журавлиний морс з кислинкою, ну, от по смаку класно. Але от не дограли з алкогольною ноткою. От не вистачає. Якщо б була б тут алкогольна нотка більш яскравіша, от взагалі був би точно Космополітен, що п'єш, що куриш. Ось вибрати з цих двох смаків, який краще, ну, блін, мені важко. Вони прикольні обидва, мені сподобалось, що той смачний, що той смачний. І є свої плюси і мінуси, і, блін, я не знаю. Ну, яскравіше відчувається ось Enigma. У них прямо такий яскравий смак журавлини, такий кисленький, терпкість є, прямо гарно передали. Тут відчувається гарно ром, прям, блін, основа для міксів з ромом це буде топчик. От додати ще лайму сюди і взагалі буде пісня.
100%.
І ось батл між цими двома брендами, і як обрати? Кого? Кого? <laughs> Це дуже важко, звісно, да.
Ну, це дуже важко, да.
Блін, ти за кого віддаєш? За Дайкірі, да?
Я точно за Daiquiri віддаю, да. Більш сподобався мені по всім. І по запаху самої аромки, коли я тютюн нюхав, і по смаку, і все. Ну, але це таке суб'єктивне все, звісно, але, ну, мені більш сподобався Daiquiri.
Не, ну зрозуміло. Блін, ну, важко. Я напевно, беру Космополітен, бо по яскравості, а от для міксів Дайкірі тут однозначно. Якщо брати от загалом зараз готовий продукт, то я, напевно, за Enigma. І ще хочу сказати, що от Enigma зараз не така міцна, як була. Минулий огляд ми робили <laughs> на нові три смаки, там де була кукурузка, ананас і гуава.
Дякую вам.
Хто не бачив, то подивіться обов'язково. От міцність там така, от як тут. Вона куриться комфортно, не б'є по горлу і, ну, вже нема такої міцності, як були в перших, других партіях. Тут вони вже трошки просіли по міцності. Але куриться все доволі смачно. Ось такий вийшов у нас огляд. Блін, прикольні смаки, класний бокс, офігенна задумка. Я сподіваюся, що в подальшому всі бренди будуть робити якісь там батли між собою, якісь колаборації. Це круто, це офігенно. І ще хочу сказати, 1 листопада була презентація в Києві. Презентували два цих нових смаки. Heaven та Enigma, ну, красавці, зробили такий івент. Блін, ну це круто, офігенно. Розворошили двіжуху кальянну.
І от зараз роблять дропи, тому бажаю успіху, розвитку, побільше, побільше якихось таких цікавих, цікавих подій робіть.
Так, ну, на жаль, ми туди не потрапили, але в наступний раз обов'язково.
Ну да, не вийшло, але треба, да, старатися, обов'язково приїдемо. А для тих, хто вже хоче скуштувати, ще не куштував ці смаки, то в магазині Вдихай Чілл, ссылочка буде в описі, по промокоду YouTube ви отримаєте приємну знижку і зможете скуштувати ці смаки. Не забувайте.
Обов'язково скористуйтесь.
Такий от у нас коротенький, але, думаю, прикольний випуск вийшов. Тому, друзі, напишіть в коментарях, якщо ви вже скуштували ці смаки, який вам більше сподобався. Подивимось, кому більше який смак зайшов, і оберемо переможця в цьому батлі. Хто? Ми тут з Сергієм не змогли вирішити.
Поки 1-1.
Тому чекаємо на ваші коментарі, щоб побачити, який смак зайшов вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі не забувайте, про дзвіночок також. На цьому робимо димну тяжечку за вас. Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Так. Ну, не, хотелось в видосе сказать, но уже ладно, типа, что неудивительно на самом деле, что я не выбрал Enigma, понял? <laughs> Я ее личный хейтер, понял? <laughs> Особистый.
Вдихай чіл, вдихай кайф.